Оганес Вартанович, а що це за процедура лікування уві сні?
Добрий день. Це коли пацієнт спить, нічого не відчуває, нічого не чує, а ми в цей момент робимо лікування.
А для яких пацієнтів підходить ця процедура?
Для пацієнтів, які адаптовані, які дуже бояться стоматологів, зачасту ми працюємо з пацієнтами, які потребують тотальної реабілітації. Це від двох до трьох годин. Таких пацієнтів ми лікуємо уві сні. А взагалі у нас лікувались пацієнти від двох років, і саме найстарша пацієнтка була у нас сімдесят дев'ять років.
Як проходить дана процедура?
В першу чергу ми консультуємо пацієнта, проводимо діагностику, відправляємо пацієнта на комп'ютерну томографію, скануємо щелепу для більш детальної діагностики, відправляємо на консультацію до анестезіолога.
Чи підходить дана процедура для діток?
Так, звісно, підходить. У нас саме наймолодший пацієнт був, йому було два роки. Наш анестезіолог спеціалізується в дитячій анестезіології, у нього стажу більше тридцяти років, тому все проходить чудово. Нещодавно у нас був пацієнт Валерій під седацією. Дивіться далі, як він себе почував після видалення зубів. Валерій, як ви себе почуваєте?
Прекрасно, рекомендую. Я как в сказке побывал. <laughs> Все, я ничего не ощущал, я очень доволен.
Дякую. Спасибо.
Большое вам спасибо.
<laughs> Спасибо, да.
Все мои ожидания оправдались.
Спасибо. Спасибо.
Да, большое спасибо.